Усім привіт, мої хороші добрі друзі! Спочатку ми з вами зайдемо у магазин з ваговим товаром. Тут вирішила показати, які є дитячі речі, дуже якісні, гарні. Ось ця, наприклад, спідничка із шовку, бірочки немає, але на дотик то шовк у такому стилі, як печворк. Фарби все як на камеру, дуже гарно виглядають. Я речі особливо не вибирала, просто поскладала декілька на купу рівненько, щоб вам було зручно показувати, бо знімаю ж однією рукою. А речі усі якісні, багато фірмованих. Вони на фінальних розпродажах коштують небагато. Ось така кофтинка може заважити на сім гривень. В таких бінах я вибирала трохи утеплених кофтинок, пристосувала їх своїм дворовим собачкам, показувала вам в одному з відео. Багато також подібних кофтинок гарненьких і суконь я купила для своєї ще радянської дитячої ляльки. Також вам у ранніх своїх відео показувала її. Взагалі зібрала цілий комплект їй одягу, також придбала в інстаграмі запасні деталі до неї. На жаль, все ніяк не доходять руки мого чоловіка її відреставрувати. Ну і зараз і часу, і настрою для цього не особливо є. Але планую ще знайти у вагових магазинах якийсь або візочок, або валізку, щоб оті всі речі поскладати. Далі ми переміщуємося до боксу із іграшками. Дуже мені подобається їх розглядати, хочу вам трохи показати. Інколи я знаходжу іграшки, від яких не можу відмовитися від покупки, пропоную їх вам, шукаю якісь милі, гарненькі, або до якогось свята, або навіть потім вишукую в інтернеті, що вони якісь колекційні. Ну, взагалі я орієнтуюся за власними відчуттями, щоб вони були милі. Ось цей мішка мені сподобався, треба б, може, було його і придбати, але він десь втік від мене під час зйомок, того його не купила, але знайшла іншого а, милого в'язаного собаки, пізніше вам покажу. А, не знаю, може, якось у мене там в дитинстві, можливо, мені не вистачало іграшок, і я тепер зараз їх роздивляюся. А взагалі-то я ходжу до таких магазинів З двох причин. По-перше, освободителі звільнили мене від моєї роботи. Я трималася до останнього, як могла. На роботі заміняла усіх, хто виїздив за кордон, усіх, хто, можливо, хворів чи щось таке, усіх, хто ходили у відпустку, виконувала різну роботу. І не за своїм фахом, і не за своїм уподобанням, але щоб просто заробити якісь кошти. Зараз в мене роботи немає, того я відволікаюся, світла вдома теж немає, цей магазин на генераторі працює. От, того я часто вирушаю і проводжу час, нібито якби з користю. Ну, відволікаюся в основному і намагаюся якось і вас трохи розрадити. А якщо вам все ж таки цікаво, що я знаходжу і що пропоную вам, навіть якщо річ мені подобається особисто, я спочатку пропоную її усім вам. Ось цей собакин, якого я знайшла. Я так думаю, що він у новорічному стилі, в'язаний. Такі речі, знаю, дівчата продають в інстаграмі, самі в'яжуть. Ну, а це якийсь фірмовий. У нього такі спокійні, виважені кольори. Стильно він виглядав, як на мій власний смак. Того, якщо вам цікаво, що потрапляє до мого невеликого магазину в Інстаграм, вам треба знайти його в пошуку за іменем, що ви бачите на екрані. Того, що не всі свої знахідки я показую на відео, я це ніяк не синхронізую, я можу спочатку викласти, а потім через декілька днів аж виходить відео. А, тому орієнтуватися за відео не потрібно, якщо хочете бути або перші, або просто у моїх друзях, то знайдіть мене в Інстаграм, мені буде дуже-дуже приємно, що ви пошукали і підписалися. Для мене це вартує більше, ніж лайк. Я знайшла ось такі рукавички, абсолютно нові від Marks енд Spencer. І потім ще покажу, що придбала. Це вже інший ваговий магазин. Тут я розглядала сумки, ті, що залишилися після завозу. Кажуть, що завоз був поганий, нібито як з інших магазинів або з іншого міста завезли. Сумки тут виглядають краще, ніж вони є насправді. Важили вони від двохсот тридцяти до ста сімдесяти гривень. Ну, принаймні ті, що я обрала зважити, просто не засняла, незручно було однією рукою знімати. Але такого, щоб захотілося придбати собі, або вам, або просто тако придбати, нічого мені не трапилося. Я багато часу провела в тому магазині, з цікавістю все роздивлялася, ну, вбивала час, так можна сказати.
Ось трохи вам показала. А в іншому ще бачила ось таку теж музичну коробочку. Вона теж обертається, грає, але в неї не було нижньої кришечки, і зверху вона була трохи ушкоджена. Ну, вона не виглядала геть новою, тому я її купувати не стала. Сподобалися також оці статуетки балеринки, вони виконані, виконані з тонкого металу, якби пофарбовані. І була ушкоджена шийка у однієї з них. Ну, тако, знаєте, якщо тако взяти на знижках і хтось таки придбав, і взяти мереживо під колір, да, воно тут не зовсім біле має бути, і на рідкий клей оці шийки обернути такими як бантиками чи просто мереживом, то ніхто і не здогадається всім трьом такі мереживні чокери зробити. А ось із цією статуеткою вже все зовсім погано. Тут ми посміялися із продавчиною, що можна оці тіла прибрати, залишити оці підставки на ножках і використовувати як підсвічники. І вийшли б такі підсвічники на балеринових ніжках. Прикольно здалося, але я, наскільки бачила, на останніх днях ніхто її так і не придбав, саме цю статуетку. Вже на касі я розраховуюсь, взяла милого собаки нав'язаного, взяла ось такі для ляльки шкіряні пінеточки, чи як їх правильно назвати. І ось такий простий котоновий без бірочок шопер, сподобався дуже малюнок. Всі ці і багато інших речей ви можете знайти. Показую вам вже я в Хумані. Я утеплена в три шари, на нижній шар я примірятиму речі, верхній мене зігріває. Ну і та жилетка також зігріває. Все тонке, але дуже-дуже тепле, вам раджу також. Приміряла ось цю жилеточку, вона з натуральним складом. Не зрозумів був мені її фасон з тими такими довгими пасками. Але ви знаєте, вона енергетично була така приємна, я не хотіла із неї вилізати, я її навіть засняла для вас, бо вона за відчуттями була дуже приємна і дуже комфортна. Ну, я її не придбала, звісно ж, але така особливість в мене враження, що я речі відчуваю якби не тільки руками. От енергетика у цієї жилетки була дуже класна. Також комфортним, зручним, милим виявився ось цей светрик. Сподіваюся, він вже радує свою нову власницю. У нього повний L розмір, але можна і на ікс ель за своїм кроєм. Він такий, бачите, вільний. У нього е, трохи розклешені рукави, але так зручно розклешені. У нього багато синтетики, там мало вовни, але все ж таки вовна присутня, він м'якенький. Фірма в нього непогана, оця індійська, вона мені подобається. Найчастіше її виробляють такі речі в Індії. Багато літніх речей мені подібних траплялося. Сподобалися кольори, оці смужки, все як на відео. Він дуже милий, комфортний, тако з носочком і з кавою, з кавою, і з теплими лосинами. Дуже класний. Ніяк не хотілося із нього вилізати, але довелося. Ну і знову ж таки, перед тим, як спробувати залишити його собі, я спочатку пропоную вам. Я постійно про вас думаю, мені хочеться про вас піклуватися. Мені подобається формат мого магазинчику, що він маленький. Ось цей кардиган я придбала собі, це ейч енд ем, там шістдесят вісім відсотків вовни з мохером, трохи синтетики. Взагалі я не проти невеликого відсотку синтетики, бо вона зберігає речі при пранні й догляді. Сподобався його колір, довжина така помірна. Я не люблю застібок, дуже рідко із застібками беру кардиганчики, широкий рукав, в міру широкий рукав, завужений до манжету, тобто він тримається, не спадає з руки. Спущений рукав, широка пройма, можна його надягати не тільки на такий тоненький светрик, але й на більш об'ємні. І я вже два рази його надягала у мороз і вітер, а він і тонкий, і надзвичайно теплий. Ще ви його на мені в наступних відео побачите. Виявився дуже зручним, практичним, сподобався. І з задоволенням його ношу. Ось цю кофтинку я бачила і знімала ще в дні завозу. Тут шістдесят вісім, тут п'ятдесят відсотків вовна ангора і нейлон. Вона виглядає новою і гарнішою, ніж на відео. В неї гарний пудровий колір. Інколи камера показує справжній колір. А вона дуже малесенька, це ікс ес розмір, я придбала її для своєї доньки, вона ним надзвичайно задоволена, але придбала я його на знижках. Я, ну, не змогла його задорого купувати і була дуже-дуже рада, коли через свій розмір залишився на останній тиждень розпродажу в Хумані. Я придбала його за сімдесят вісім чи за сімдесят шість гривень, зараз не пам'ятаю, ось так він приблизно виглядає на доньці. Вона не дуже хоче для вас позувати, того я так крадькома дещо показала. Дуже сподобався також ось цей светрик, ідеально новий, прекрасного кольору, чудово на мені сидів, надзвичайна якість. Не взяла з двох причин. Перша причина – він коловся. Ну, не сильно якби, але коловся. І друга причина – це тоді ще була дуже велика в нього ціна.
Я через його розмір не змогла б його носити або вам пропонувати ще на якийсь светрик. Він такий, знаєте, акуратна емочка. Того не взяла, але дуже, дуже жаль, що він виявився занадто неприємним, ну, як на мене. Цей светрик вже був у мене в крамничці, він величенький, пухкенький, у нього вісімдесят відсотків м'якої вовни, у нього гарний колір, стан нового. Це чоловічий відділ. Із задоволенням я грабую чоловічий відділ на кшталт вовни або кашеміру. Гарно зроблена горловина. Дівчина, не знаю, брала чи собі, чи чоловіку, але в обох випадках він чудовий. Сподіваюся, вона була задоволена якістю і ціною, бо мені його вдалося вполювати на знижках, того і націнку я ставлю невелику. Це була така трохи дивна знахідка, дуже важка і товста кофта, светр, куртка, я б так сказала. Єдине, що тут синтетична підкладка в дуже поганому стані, рукави, підкладка вся розірвана, дуже важка, теплезна куртка. Хто може дозволити собі поміняти підкладинку або якось її почистити, то заради верхнього шару то було чудово, я думаю, людина на знижках купила. Ще знайшла ось такого светрика, він більш весняний, це така легка павутинка, він бюджетний, легенький, взагалі павутинки мені подобаються. Трошки на мене великуватий, пишеться S, але це М-ка і на ширші бедра, тому навесні, думаю, за дуже-дуже прийнятну ціну виставлю його у своєму магазинчику. Кому сподобається, підписуйтесь, слідкуйте за публікаціями. Це ж цей чоловічий теж був надзвичайної якості, гарного кольору, дістався моєму чоловіку. Він щасливий, довольний, я його повністю одягла у якісні теплі речі. От, ну, принаймні ті, що я можу придбати без примірки, без нього. От, тому дуже-дуже задоволена, показую вам. А цей кардиган як приклад того, що якість і колір можуть бути гарні, але стан і вигляд, і сама модель не досить вдалою. Того я його приміряла вам для порівняння. Ті кардигани, що є у мене в продажу в магазині, дуже достойні, дуже класні. Ви можете пересвідчитися.
якщо підпишетеся. От, ну, а цей мені просто було шкода, що він і не за розміром мені, і не зрозумілий за фасоном, у нього витягнуті кишеньки. От, хоча якість була в нього непогана, і я не люблю, коли отакий різкий перепад довжини ззаду і спереду. Ну, знаєте, як не то пальто. От таке. Окрім кольору і бірочки зі складом, більш нічого мені не сподобалося. Наступна спідничка викликала дуже багато суперечок в переписках в інстаграмі. Вона надзвичайно якісна, в неї розкішний склад, вона абсолютно нова, вона м'яка, вона гарно на мені сидить. Але дівчата сумнівалися, хтось в розмірі, хтось як вона сяде, я їх чудово розумію, вона без підкладинки, вона вимагає уваги щодо того, яку білизну підібрати. Ціна на неї була у мене дуже бюджетною, я зняла її з продажу через те, що не хочу, щоб ви багато сумнівалися, вагалися або потім були незадоволені, бо якщо додати до тієї моєї ціни ще пересилку, ну все одно це гроші, кошти, я розумію, того через те, що я багато часу витратила на обговорення, що із нею, як вона може бути, то просто вона вже забрала багато в мене часу на то, то лишається у мене, як так думаю, вона не хоче, не хоче ні до кого потрапляти. От. Класна спідниця, не було в мене подібної, нехай, нехай залишається. Дякую всім, хто приділив увагу і за ваші сумніви також дякую. Взагалі всім дякую, всіх вас люблю. От. Також показую вам, що ось знайшла нібито новий, от він новий, і там, якщо його гарно роздивитися, немає ніяких зачіпок, нічого, і це шовк, такий палантин. Ну, я, ну, дурнувата я жінка, я не беру таке на знижках, мені не сподобалося, як оброблені краї. От не сподобалося. От. Ну, я не взяла шовк за розумні гроші. Я не взяла. Я не шкодую, того що, розумієте, мені хочеться вірити, що річ сподобається вам не тільки через те, що вона шовкова. Шовк шовку велика різниця. Якщо я особисто за своїми симпатіями у річ не закохуюсь, то ціна мене ніяк не спокушає. Напишіть, що думаєте з цього приводу, чи правильно я роблю. Але, знову ж таки, в мене не бізнес, хобі, можливо, колись мені доведеться тільки цим і займатися. Я не знаю, дівчата, я роблю те, що зараз ось на часі, як воно виходить. От, проживаю кожний день, намагаюся триматися. Показую вам, як доводиться шукати речі, як це складно. Однією рукою не того, що я знімаю, а того, що приходиться підсвітлювати, коли немає світла. Не всі магазини працюють на генераторах, ось це, наприклад, заряджає тільки касу. І тому у темному куті, там, де текстиль, там, де буває дуже багато гарненьких або серветок, або скатертин, або інших якихось текстильних виробів, їх треба шукати, перебирати дуже багато там речей, однією рукою незручно. Я собі вирішила так, чого ж я не знімаю, якщо все одно я собі підсвітлюю. Ось вам показую, скільки потрібно часу і праці, щоб знайти м- достойну річ, яка б могла б сподобатися і мені, і вам. Випити якоїсь кави і з'їсти якогось пиріжка, а із магазину до магазину потрапити без світла – це означає переплатити на маршрутці. Отако вам трохи поскаржилася. Але все одно я роблю те, що мені подобається, те, що викликає хоч інколи у мене посмішку. Всі, хто мені писали з приводу цього шикарного кардигану, про який мова йшла у минулому відео, я вам всім вдячна. Ви пишете мені з-за кордону, ми з вами з'ясували, що її відправка дуже дорога, проблемна. Того на сьогодні нехай залишається до кращих часів. Ця річ варта лишитися в Україні. Всім, кому вона сподобалася, всі, хто хотів би її придбати. Пишіть мені в Інстаграм, я публікацію з нею не викладаю, це для тих, хто у неї закохався за моїми відео. Ще раз дякую вам усім за гарні коментарі, за поради щодо догляду за кашеміровими речами. Ви усі питання можете задати мені в Інстаграм у Дірект. Ця річ поки що лишається в Україні. Головне, щоб ви усі були живі й здорові.